Добрий день! Я Драженко Мирон, учень 4 А класу Харківського ліцею номер 119. Тема мого проєкту «Метеоцентр. Народні прикмети» повідомляє. У час розвиненої науки та мобільного інтернету ми швидко отримаємо доступ до будь-яких знань, а відповіді на запитання знаходимо у пару кліків. Сьогодні дізнатися про погоду на день, тиждень чи декілька місяців дуже просто, але ці можливості були у людей не завжди. Задовго до появи метеорології наші предки вчились прогнозувати погоду у самої природи. Народні прикмети базувались на різних явищах, як поводяться птахи, звірі й комахи, звідки дме вітер, який відтінок має небо ввечері або на світанку тощо. Пильно стежачи за змінами у природі, люди знаходили взаємозв'язки між явищами, і це дозволило їм вижити, вчасно посадити і зібрати урожай, берегти його від негоди, заморозків чи засухи. Навколишній світ – це книга природи, в якій все взаємопов'язане. Довгий досвід спілкування людини з природою дозволив вловити десятки знакових ниток. По весні судять про осінь, по зимі про літо і навпаки. Дивовижна ця річ народні прикмети. У них мудрість століть спостережень, турбота і попередження, і зіткана в'язь минулого з майбутнім. Увага погоді за прикметами існувала ще з глибокої давнини. Деякі вчені намагалися систематизувати і науково пояснити їх передбачення. Одні показували вірність народних прикмет. Наприклад, з хмарами пов'язане випадання опадів, зміна температури і вологість повітря. З вітром переноситься повітря, туман, хмари, пил і пісок. Сонячна активність призводить до утворення циклонів. Інші спростовували достовірність народних прикмет, вважаючи їх застарілими забобонами, адже клімат від століття до століття змінюється. Чому не згасає до них людський інтерес? Адже клімат змінився. Я вирішив розібратися в спадщині, яку залишив нам народний розум. Мета мого дослідження – встановити надійність народних прикмет в прогнозі погоди на літо. Об'єктом дослідження вступають народні прикмети погоди. Предметом дослідження є надійність народних прикмет погоди на літо. Познайомимося з народними прикметами погоди, вибрати народні прикмети для передбачення погоди на літо, визначити достовірність прогнозів погоди на літо за народними прикметами.
Гіпотеза дослідження. Народні прикмети надійні, їх можна використовувати для передбачання погоди. Теоретичні – аналіз літератури з проблеми дослідження. Практичні – спостереження, анкетування, зіставлення. Довгий досвід спілкування людини з природою дозволив виділити особливі вірування. Вони збереглися в народних прикметах. Слово «прикмета» походить від дієслова «помічати», тобто вловлювати зв'язок між явищами, як нібито не пов'язаними між собою. Людям знадобилося помічати, щоб передбачати зміни погоди і її вплив на урожай. На Русі був складений спеціальний календар погоди – Брюсов календар. Судили про зміну погоди за кольором неба, сонця і зірок, формі хмар, вітру, опадів, веселки, туману, роси і так далі. Зараз ви на екрані бачите таблицю ознак змін погоди. Значна частина народних прикмет продовжує жити в свідомості сучасної людини. Вона починає дивитися на небо, згадувати народні значення погодних явищ і вірити їм. Ознайомившись з різними народними прикметами, я визначив ті, які передбачають погоду на літо, і розділив їх на три групи. Перша. Сезонні народились в ході робіт і передбачали майбутній урожай. Зима без снігу, літо без хліба і інше. За порами року пов'язані з прогнозом на зиму, весну, літо або осінь. Літо бурхливе, зима з хутровинами. Якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний і інше. По днях кажуть про погоду на найближчі дні. Сильний вітер під час дощу обіцяє хорошу погоду і інше. Згідно з народними прикметами, якою буде погода в літні канікули, можна судити по погоді в зимову пору року, в певні зимові та літні дні, по опадам, за кількістю снігу і так далі. Я вирішив скласти прогноз погоди на літо, встановити достовірність народних прикмет погоди. Крім того, мене зацікавила думка оточуючих про народні прикмети на літо. Для цього я провів анкетування серед мешканців села, в якому я зараз живу. Всього 23 особи. Після обробки анкети з'ясувалося, що народним прикметам вірять 8 чоловік запитаних. Знають народні прикмети про погоду 10 осіб. Спекотне та сухе літо чекає 19 чоловік. Інші в прикмети не вірять. Відзначу, що мене це здивувало.
Проведене мною дослідження надійності народних прикмет погоди на літо викликало їх цінність для людини і зростаючим інтересом до живого спостереження за природою. В результаті з'ясував, що народні прикмети – це перевірені часом передбачання, засновані на зв'язку між погодними явищами. Чимала частина з них існує в свідомості сучасної людини. В ході дослідної роботи я визначив, що передбачання погоди за народними прикметами є як надійним, так і ненадійним. На мій погляд, прикмети носять статистичний характер. В більшості випадків вони спрацьовують, але не завжди. Народні прикмети передбачення хорошої погоди давно не претендують на роль єдиного джерела інформації, проте і донині залишаються актуальними. І хоча багато сучасних людей ставляться до них як до фольклору, прикмети можуть бути цілком обґрунтованими. Сподіваюся, вам зі мною було цікаво. Дякую за увагу!